Уже сьомий рік поспіль у нашому реабілітаційному комплексі в Умані всі знають, що працюють не тільки водне відділення фізіотерапії, а ще й відділення інклюзивного туризму. Що це значить, уже багатьох ми познайомили через свої подорожі і екскурсії. Це значить, що людина, крім водних процедур і фізіотерапевтичних, отримує задоволення, емоції, позитивні враження від того, що почує, що побачить, що відчує на запах, на дотик, тобто те, що надасть людині певні позитивні відчуття і запам'ятається надовго. Багато нових маршрутів відкрито за останні роки. Починали ми з менших, майстер-класів, зелених маршрутів. Сьогодні ми вже працюємо по кластерній системі, тобто за один день ми можемо відвідувати і місто Умань, і Уманщину, тому що наш край дуже багатий на цікаві подорожі, на цікаві можливості туристичні. Люди цим користуються. У нас безперервний процес відвідування реабілітаційного комплексу, туристичних подорожей і навпаки. Запрошую всіх до наших подорожей.
Роднікова Ліана Васильівна розробила дуже багато цікавих маршрутів на будь-який смак, на вибір. І також це як частина лікувального комплексу, як оздоровлення. Так що я бажаю процвітання цьому комплексу. Хочу подякувати цим людям із великою енергетикою, з великою енергією і з великим позитивом, які дуже добрі, які терплячі, які толерантні, які вічливі і просто гарні люди. Хочу їх привітати із їхнім професійним святом, Днем соціального працівника.